Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Трагічна ніч. Одразу дві ракети поцілили у п'ятиповерхівку в центрі Запоріжжя. Впали три поверхи. Люди опинилися під завалами. Офіційно двоє загиблих, вісім поранених, а 10 людей вважаються зниклими безвісти. Серед них дитина. Ймовірно, це були ракети С-300, запущені з боку Молочанська. На місці працюють надзвичайники, волонтери і психологи. Мешканці будинку оговтуються від шоку в муніципальних автобусах і міркують, як далі жити і де. Фонд Ріната Ахметова пропонує допомогу запоріжцям, постраждалим від цієї атаки, а саме з харчуванням, лікуванням та реабілітацією, притому психологічною. Незалежно від віку та важкості травм, звертайтеся за вказаним номером. Ice Bucket Challenge від гауляйтерки Кирилівки. У мережі з'явилося відео, де колаборантка Катерина Уманець плескається в сауні і обливається крижаною водою. Особливо вразливим закрити очі і вуха. У Пологах та Мелітополі прогриміли вибухи, а в небо піднявся чорний дим. Це ЗСУ відпрацювала по ворожих базах. Поклали донати собі в кишеню. СБУ викрила аферистів, які від імені місцевої влади зібрали з бізнесменів 3 мільйони гривень на ЗСУ. Однак за призначенням кошти не дійшли. Затримані 5 із 9 учасників схеми з півдня України та Києва. Неформали Редан у Запоріжжі на космосі хлопця побили через символіку з павуками на одязі. У Вільнянську гадалка ошукала пенсіонерку на 30 тисяч гривень. За цю суму з бабці буцімто зняла порчу, а тоді вшилася у Дніпропетровську область, де її і затримали поліцейські. Громадянське суспільство в Запоріжжі. Жителі вулиці Вузькоколійної зняли на відео перериту дорогу після робіт водоканалу, яку до всього розвезло дощем. Після розголосу в інтернеті комунальники приїхали замітати сліди. Окупанти, буря насувається. В екстремальних умовах із великим навантаженням проходить курс молодого бійця бригада «Буревій». Добровольці можуть долучитися до гвардії наступу у ЦНАПах Вознесенівського та Хортицького районів або онлайн. У зайчика була хатка луб'яна. За мотивом народної казки у п'ятій міській лікарні не можуть поділити кабінет директора. Пан Івченко, з яким міська влада вирішила розірвати контракт, не хоче покидати робоче місце. Заручившись підтримкою колективу, не пустив нового директора, а той за допомогою кобри виламав двері. Тепер суд вирішить, хто у цій історії зайчик, а хто лисиця. Більше новин шукайте у Telegram-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.